Є знижки на Дефлю, 15% в аптеках подорожник, бам та ощад. Є знижки на воду H2O Detox, 10% в аптеках подорожник, бам та ощад. Вражаючий зірковий склад акторів, інтригуючий сюжет, пристрасні сцени та видовищні кадри. Це все стрічка Коли ти вийдеш заміж про історію молодої дівчини, яка опиняється в центрі захопливої авантюри, пов'язаної з мистецтвом та коханням. Тестове завдання для інтерполу. Толік, ти вкрав картину? Ну, жінки, це ж не статистика, ми іскра це результатка операцій чотирьох країн, розповідає генеральний продюсер стрічки Країни Хорватії, Словаччини, Латвії за за українського режисера та українського актора у головних ролях. Матичка у нас була знімальна група словаччина чітко фінансувала. На зйомках у Хорватії залучили тамтешніх знаменитостей. Хорватська зірка до янкович дуже цікавий персонаж, красивий спаж Броудін. В кадрі. Спілкувався українською. А в головних ролях наші зірки: Тарас Цимбалюк, Антоніна Хижняк, Наталка Денисенко, а також нове ім'я українського кіно Павло Тікучев. Саме з ним Денисенко пережила найскладнішу сцену за весь період знімань. Стрибала. О п'ятій ранку басейн холодний. Це було навесні, встрибнули і одразу пішли в кімнату під гарячу душу, милися там з павлом в одязі, щоб зігрітися. Найяскравіша сцена, яка стала викликом, хоча мала дуже активне танцю, це мені притаманно, мені було легко. Я станцювала один раз, ну на пом. Потім другий раз. Льоша каже, так, Наталка, давай ще раз, п'ятий раз. У мене вже серце стає, я просто кричала: Льоша! А сам режисер стрічки емоційно згадує зйомки втечі на гвинтокрилі на вузьких вуличках стародавнього міста. Центр міста цього старовину веде одна дорога. Оця. І треба все перекривати. Вона з такого каміння сьомого сторіччя. Набережна, де ну, знімали, можливо, пару голівудських фільмів. І у мене всього дві години на цю сцену, всього дві. І... Постійно щось не вмикалося: то генератори, то вітроду дує, то ще якісь проблеми. І я цю сцену ну зняв фактично фінал за 15 хвилин. Коли ти вийдеш заміж, обіцяє стати свідченням того, що український кінематограф здатний досягати нових вершин завдяки сміливим ідеям та міжнародній підтримці. У кінопрокат України найромантичніша прем'єра року вийде вже 23 січня. Надійсно кіно, що наш латвійський оператор імен за кіфіс, Він зробив просто там таку красу. Я не знаю, ну це неймовірно красиво. Приходьте, насолоджуйтесь і повірте, що кохання знайде тебе. Усе ж таки, друзі, з таким меседжем звернулась співачка Лілу 45 та фронтмен гурту Оторвальд Євген Галич. І це не про чутки щодо романтики між артистами, а саме так називається їхня дуетна пісня. Ми записали два тижні тому чи три тижні тому, да. так. Щось дуже швидко. Спочатку Лілу показала мені замальовку, і мені дуже вона сподобалася. Я написав свою версію при, е, куплету е, оранжування і такі, о, давай зробимо, давай. І це якось отак дуже-дуже швидко вийшло. І він розлітається. І підвищую пульс, Зі швидкістю звуку біг на місці захищає світку. Про це Галич розповів нам на концерті Дорофєєвої, який відбувся 22 листопада в палаці спорту. Надя зібрала перший десятитисячний зал як сольна співачка. Її продюсерка Ірина Горова переконана, що одним з головних секретів успіху підопічної є кохання. Дуже сильно зростає. Вона розквітла як сольна артистка. Вона доповнилась, тому що кохання допомагає квітати, плюс вони разом пишуть треки, і це як ще такий прям буст творчості. А вже ж коханий чоловік Наді Михайло Кацурін прийшов підтримати дружину разом з друзями, серед яких Антон Птушкін, Євген Кот, Анна Трінчер, Джамала Монатік. Не тільки прийшли, але й заспівали разом з Надією позитив, отой і блогер Михайло Лебіга. А ти бою? Я дуже боявся, але дуже дякую вам. Це такий кайф. Мережу також підкорило відео за лаштунків, де мама артистки, не стримуючи емоцій, привітала доньку з успішним концертом. Під час сольного шоу зібрали 2,9 мільйони гривень, які підуть на підтримку наших військових. А фінальним акордом вечора стала заява надії про другий палац спорту. Тож Київ знову відчує хардбіт від Дорофєєвої вже 12 квітня 2025 року.